Міністр інфраструктури Олексій Кубраков в своєму Facebook написав, що зернову угоду продовжили ще на 120 днів. Це рішення було ухвалено у Стамбулі. Гарантами виконання ініціативи залишилися ООН та Туреччина, повідомив він. Тепер продовольство знов можуть експортувати із трьох українських портів. Україна розробила альтернативну систему постачання електрики, сказав президент Володимир Зеленський. Йдеться про малі модульні реактори, які розмістять у важкодоступних місцях. Про їхнє будівництво Україна вже домовилась із США. Але, як пише «Українська правда», спочатку захищатимуть і відновлюватимуть ту систему, яка є зараз. Крим став пасткою для армії Російської Федерації. Таку думку висловив екс-командувач армії США в Європі генерал Бен Ходжес. Це пов'язано із руйнуванням Керченського мосту, передає видання HB. Бо тепер підтримувати свої війська на півдні України окупанти не можуть. Звісно, щось вони можуть доставити кораблями, але все це дуже ненадійно, додав Ходжес.